Друзі, вітаю на каналі. Вирішили підживити нашу лохину трохи капельним поливом, внести добриво. Такий вузол фертигації зробили. Це інжектор Вентурі. Взяли попередньо по формулі добриво Яра Міла комплекс, формула вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Взяли три робочі розчини, зробили. десять грам на десять літрів води, двадцять грам на десять літрів води та тридцять грам на десять літрів води. По технології пише, необхідно двадцять грам, по двадцять грам добрива на десять літрів води. Це такий розрахунок для поливу саджанців. Взяли дані добрива, кислотність води була в районі шість. Отримали такі показники пі пі ем нуль шість нуль шістсот. При першому робочий розчин має бути у нас так якби на виході тисяча пі пі ем або дві тисячі Е С. І це вже коли у нас буде перебор тисяча чотириста пі пі ем і дві тисячі вісімсот Е С. Оцей показник трошки критичний, бо може при таких нормах спалити кореневу систему. Будемо підготовляти розчин, щоб на виході в нас були приблизно ось такі показники. Це ми собі записали на бочку, щоб приблизно орієнтуватися. Дивіться, ми взяли відро, десять набрали мітку, зробили мітку десять літрів води і розбавили поки що двісті грам добрива. І зробили ще одне таке саме відро, також дали двісті грам добрива Яраміла комплекс, але підкислили воду лимонною кислотою з розрахунку десять грам, е, бо дана вода має, беремо з потічка і вона має кислотність сім. Тобто нам необхідно зробити під лохину кислотність від чотирьох до п'яти при виході. Зараз зробимо як? Розмішали добриво е, на дану пропорцію десять літрів води, двісті грам Яраміла комплекс і десять грам лимонної кислоти. Зараз включаємо інжектор і тоді на виході ловимо воду і дивимося, яка буде у нас, які у нас будуть показники. Контролювати будемо ось таким ха пі метром і е, Т Д С Е С метр. Зараз це все покажу. Розчиняємо добриво. Так, інжектор Вентурі перекриваємо. Відкриваємо поки що кран. Це у нас проміжний. Для того, щоб не йш-, не йш-, не йти в каплю, поки що візьмемо, замірюємо робочі розчини, щоб не переборщити. Так, подивимося, який у нас вийде розчин вже на виході. Одні рекомендують двісті грам на десять літрів розводити. Також побачили, що є рекомендації чотириста грам, інші кажуть шістсот. Ще є харак-, інші, е, рекомендують ще один давати один кілограм десять літрів води. Для того, щоб не спалити тендітну кореневу систему, попробуємо ось таким методом, щоб не було методом тику. Вода набирається, давайте провіримо, яка кислотність.
Так. Ось бачите, додавши десять літрів, десять грам лимонної кислоти, на виході ми отримуємо просто ідеальну кислотність в районі п'ять, п'ять кома два, п'ять кома три. І маємо зараз пі пі ем в районі тисячі і Е С в районі дві тисячі отримати. Що ми бачимо? дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот Е С. Це у нас трошки перебор. І півтора тисячі пі пі ем. Це означає, що трошки за жорсткий розчин, значить треба менше давати добрива. Це у нас, нас виходить так якби робочий розчин з розрахунку тридцять грам на десять літрів води. Необхідно у нас зробити розчин десять, так якби двадцять грам. Значить, на робочий розчин треба давати не двісті грам, а... Так, друзі, зробили наступний розчин робочий на десять літрів води, дали сто п'ятдесят грам добрива Яраміла комплекс. В принципі, маємо зараз отримати в районі тисячі пі пі ем і дві тисячі в районі Е Сі. Так. Ось, бачите, в принципі, на виході якраз маємо хороші показники. Ось. Це якраз у нас є показники з розрахунку приблизно двадцять грам добрива на, на десять літрів води. В принципі, чудово. Ось таким робочим розчином будемо починати підживляти нашу лохину.